Всім привіт, з вами е, Нофтер. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Е, я сьогодні е, так загрався в комп'ютер, е, що аж з'їв всю їду. В холодильнику їди нема. Та зараз будемо е, йти е, в торговий центр знов е, за їжею. Купимо вже побільше їди е, і купимо дзвінок, щоб мені дзвонили в двері, бо в прошлый раз я забув купити. Ось все, що в мене з їди осталось, це тільки морква. Так що зараз йдемо е, за їжею в торговий центр. Е, Надо з собою взяти там е, телефон е, і тридцять один долар. тридцять один долар. Так. Все, закриваємо на ключ. Пішли. Е, все, що надо, я з собою взяв. Просто йдемо зараз до е, магазину. Е, так, давайте быстрее. А поки я йду до магазину, ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я вже доходжу до цього магазину велетенського. Так, продавець є. Продавець є. Добрий день, продавець. Зараз йдемо купляти. Так, ось тут всяка їжа тут купляємо. Так, все, я скупився. Ідемо назад. Ось що я купив: два бургера, вісім кусочків піци, п'ять суш, три пончика, соєвий соус, с- два стейка, е, морозиво шоколадне, ну і все. Е, Так. Е, Так, ось що я купив. Е, Скільки з мене е, доларів? Ну, скільки з мене грошей. Я не знаю, чи це долар, там не видно на цих купюрах. Давай, кажи, скільки це буде стоїти. Це все буде стоїти тридцять доларів. тридцять доларів, хорошо, тоді на тобі тридцять. Так. Е...
Давайте отак. На тобі тридцять доларів. Так. Сейчас. Давай. Все. Моя сдача один долар. Сейчас йдемо додому. Е, По дорозі поїмо стейк. М-м-м-м-м-м. Вкусний стейк. М-м-м-м-м. Так, я вже вертаюсь додому, вже ніч стає, і я знов е, забув купити дзвінок на два, ну ладно. Зараз йдемо, це моя. к- Так, тихо. Хто це там? Бандит? Там БАНДИТИ. Капець. Що вони в моєму домі роблять? Я ж закрила двері. Що вони там говорять?
Давай вкрадем цей е, стіл і ще стульчики.
Да, давай! Стоп, що? Що вони там роблять? Капець. Надо дзвонити в поліцію. Набираємо срочно номер, быстріше, быстріше, поки вони не ушли. Так. Алло, поліція, тут в мене БАНДИТИ в домі. Быстріше приїжджайте.
Поліція в Майнкрафта вже виїхала.
Хорошо, давайте быстріше приїжджайте, в мене БАНДИТИ в домі. Все, ждем поліцейських, поки вони не винесли все, що там можна винести. Так, давайте. Поліцейські, приїжджайте, де ви?
Поліція Майнкрафта приїхала. У вас там бандит в домі?
Да, в мене там БАНДИТИ в домі. Їх двоє, вас теж двоє. Ви справитесь з ним?
Да, ми справимося з ним.
Хорошо, то давайте быстріше, поки вони все там не унесли, вже ніч. Вони щас можуть все там унести. Быстріше давайте.
Все, давайте заходимо.
В дом. Стояти, поліція Майнкрафта. О, ви їх зловили. О. Що, БАНДИТИ, попались? Нічого ще не зворував. А, ось о, як ви проникли сюди. Піднялись, стекло розбили. Тут високо. Я чуть не впав. Високо. Страшно.
Все, давайте їх відвозьте в тюрму. Вже ранок настає. Всю ніч просиділи. То що, ви їх забираєте?
Да, ми їх забираємо в тюрму.
Хорошо, то давайте забирайте їх. Щоб більше в мій дом не проникали, поняли?
Та ми случайно.
Нічого не случайно, чого ви? Я все підслухав, ви хотіли це от вкрасти. До цього і от того ще не добрались, ну хотіли вже оце вкрадати. Ну все, БАНДИТИ. Поліція вас зловила. Ну, ось так пройшов сьогодні мій день. Мені тепер треба буде стекло восстанавливати. Це треба буде купляти стекло. Поліція їх затримала. Давайте закриваємо двері на ключ. Стекло ми починимо потім. Хорошо, що вони не встигли нічого вкрасти. Так, все на місці тут. Да, все на місці. Нічого ще не вкрали. Це хорошо. Е, Ну, ось такий у мене сьогодні получився день. Е, Так що ви за це ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Е, Ну і на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Давайте підписуйтесь. Ну і всім пока.